Яка ситуація з укриттями в навчальних закладах? Із цим питанням сьогодні батьки школярів та дошкільників звернулись до міського голови Віталія Малецького та депутатів міської ради. Вони підготували колективний лист звернення, у якому просили якомога скоріше обладнати сховища. Під час зустрічі батьки мали змогу поставити міському голові всі запитання стосовно майбутнього навчального процесу в закладах освіти.
Ми вибираємо тільки ті об'єкти, які безпечні для дітей і для тих людей, які там будуть перебувати.
Добре, яким чином буде функціонувати п'ятдесят восьмий садочок?
Ми зараз над цим працюємо з Геннадієм Федоровичем і з колегами.
Це буде...
Можливо, можливо, в восьмій школі теж буде модульне укриття, яке буде заглиблене на стадіоні. Так зроблено, як по сертифікації повинно бути.
Міська влада наголошує на тому, що стандарти прийняття укриттів у садочках і школах в експлуатацію досить високі. Для того, щоб там могли знаходитись діти, треба провести низку підготовчих і ремонтних робіт.
Ще це на кварталі двісті сімдесят вісім. Але відстань від перемички до підлоги сто п'ятдесят сантиметрів, а треба сто сімдесят. І ми зараз на двадцять сантиметрів вкопуємося в землю. І таких об'єктів дуже багато. Приходить Де Ес Ен Ес і формально сто сімдесят і все, копайте. І ми копаємо під школами, під садочками, поглиблюємо, підливаємо, робимо сухі стяжки, виносимо комунікації. Це колосальна робота. Вона ведеться, повірте, по всьому місту ведеться.
На сесію Кременчуцької міської ради запросили двох представниць батьківської громадськості. Там вони напряму звернулись до депутатів і розповіли про основні причини своїх занепокоєнь.
Я хочу, щоб депутати пришвидшили облаштування укриттів у садочках, тому що ну вже просто сил немає кожного дня думати, куди подіти дитину.
Багато батьків змушені через це або не виходити на роботу, або працювати частково, або ж оплачувати приватні навчальні заклади, які поруч з державними працюють, не маючи укриттів.
Дехто з депутатів Кременчуцької міської ради зараз переживає таку саму ситуацію. Дитина сидить вдома і не відвідує дитячий садок. Однак з огляду на безпеку нерозумно відправляти туди своє чадо, знаючи, що в навчальному закладі немає укриття. Маленька дитина елементарно не встигне швидко зібратись і дійти до безпечного місця десь поблизу.
Для того, щоб мені зібрати дитину і вийти з нею погуляти на двір, з моменту, коли я кажу, все, пішли, давай одягатися, до виходу, ну, ви ж знаєте, мінімум п'ятнадцять хвилин. Скажіть, як в дитячому садочку, в якому немає підвального приміщення, а ми кажемо, не просто підвальне приміщення, це має бути укриття, яке в разі не то, що прямого потрапляння ракети, а потрапляння ракети поряд з приміщенням, має захистити мою дитину. Як в такому садочку дитину перевести через дорогу, відвести до до укриття, розположеного поряд.
На перший погляд здається, що майже в кожному садочку чи школі є підвал, який може бути укриттям для дітей. Однак чи дійсно це так?
Дійсно, що казати можна так легко, давайте розмістимо чуть ли не в кожному підвалі. А якщо дійсно підійти професійно, то ви, ви, ви побачите, що ці підвали, вони не пристосовані для цього. Так, дійсно, можуть десь пересвітлити, може десь якось якимсь чином укритися, але якщо ми хочемо, щоб там було безпечно, то таких підвалів не дуже багато.
Резюмуючи свій виступ, я хочу все ж таки більш активно спілкуватися з батьками, більш частіше доводити всі ті, всі ті роботи, які на сьогоднішній день робляться, і, можливо, я думаю, що вони зрозуміють, що ми не сидимо, вони будуть знати, на що можуть розраховувати, і з розумінням віднесуться до нашої роботи.
Нагадаємо, що з понеділка має запрацювати дитячий садок номер тринадцять по вулиці Приходька. Там укриття відповідає всім рекомендаціям. Комісія визнала його цілком безпечним. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.